Сьогодні небо над Горішньоплавнівською громадою затягнулося смугою скорботи. Ми попрощалися з молодшим сержантом Збройних сил України Костянтином Лучковцем, чиє серце перестало битися на війні за нашу свободу. Як зірка, що впала в море, його життя збагатило безмежний океан людської пам'яті, і її відблиски ми бачитимемо в кожному світанку нашої незалежності. Під час прощальної церемонії на міському кладовищі, щоб віддати останню шану загиблому герою, зібралися небайдужі горішньоплавнівці. Зі словами скорботи та вдячності до присутніх звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Знову жорстока війна забрала життя нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Лучковця Костянтина Олександровича. Народився Костянтин 20 серпня 1985 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 2 продовжив навчання в Комсомольському професійно-технічному училищі, де здобув професію помічника машиніста тепловоза, слюсара-ремонтника рухомого складу. У 2003-2005 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У 2005-2007 роках працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одночасно навчався в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію техніка-механіка. Деякий час працював за кордоном, потім на підприємствах міста. 11 липня 2023 року був мобілізований на російсько-українську війну. 16 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання молодший сержант Збройних сил України Костянтин Лучковець героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Костянтина Лучковця назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Сльози скорботи поливали землю, коли синьо-жовтий стяг як символ незалежності торкнувся сердець рідних.
Костянтин ЛУЧКОВЕЦЬ – це не просто ім'я в списку загиблих, це символ незламного духу українського народу. Його ім'я – вічний вогонь, що горітиме в наших душах, освітлюючи шлях до свободи.